Добрий вечір, шановне товариство. 18 лютого 2025 року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Сьогодні поставили на пророщування батат. Вирощуємо ми для себе в не дуже великих кількостях. Буває, залишок трохи на продажу. Але скільки не вирощуємо, для себе хватає. В наших умовах його вже необхідно ставити в цю пору. Ставимо ми його в звичайну городню землю. Не купую я ніяких торфосумішів. Прекрасно він проростає в звичайній землі, потім він в ній і буде рости далі. Такий наш бататик. До половини ми його занурюємо, добре проливаємо, а потім пильнуємо тільки, щоб була пролита земля. Також дістав з холодильника живці. Завтра поставлю їх на пророщування на воді. Хай вони до завтра обігріються, акліматизуються. Попередньо замочувати їх не буду, так як вони свіжо зрізані, замотані в стрейч плівку і зберігалися в холодильнику. І поставимо їх на пророщування. Будемо спостерігати і за бататом, і за виноградом. Всім міцного здоров'я, до побачення!